Друзі, всім привіт! Канал «Там, де вогонь». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом насиченого наваристого горохового супу в казані на вогні. Тому запрошую вас додивитись відео до кінця, щоб повністю відчути атмосферу приготування цієї чудової страви. І розпочнемо з м'яса. Я взяв лопатку зі свинини, наріжемо її на от такі шматочки. В одному із відео, де я готував сирний суп, багато в коментарях писали, що м'ясо краще спочатку обсмажити перед варінням. Повністю згоден, давайте так і зробимо. Додамо в казан трішки олії та висипаємо наше м'яско. Обсмажуємо, перемішуємо. М'ясо трішки підсолимо та додамо чорного перцю. Так буде смачніше. Аромат смаженого м'яска. Тепер додамо води і залишимо наварюватись наш бульйон. Ну а поки вариться бульйон, наріжемо картоплю. При обсмаженні м'яса піна практично відсутня. Ну але якщо з'являється, звісно ж, прибираємо. Бульйончик вже наварюється півгодини, настав час додавати горох. Я його попередньо замочив на ніч, щоб він швидше розварювався. Ну а тим часом наріжемо цибулю, часник та моркву. Нарізаємо цибулю кубиком. Далі часник.
І також кубиками наріжемо моркву. Давайте подивимося, як там себе почуває наш горох. О, чудово. Він практично весь розварився. Те, що потрібно. І тепер настав час додавати картоплю. І відразу підсолимо наш супчик. Тепер наріжемо грудинку і обсмажимо з нею наші овочі. Додамо небагато олії, грудинка також дасть свій жирок. Грудинку трішки обсмажили, тепер додамо часничку. Яке це чудове поєднання. Коли обсмажується грудинка разом з часником, це утворює просто неймовірний аромат. Додаємо цибулю. Аромати все яскравіші та яскравіші. Цибулька підрумянилась, додаємо моркву. Обов'язково підсолюємо та підперчуємо. Готово. Висипаємо в казан. Ух! З характером супець. Весь цимус. Не забуваємо. Наш суп вже і так досить наваристий, але ми туди додамо ще копчене куряче філе. Гороховий суп дуже полюбляє копченості.
Ох, оце я уявляю, буде смак. Таке поєднання. Додамо нашому супу ще більш насиченого аромату. Контрольна проба на сіль. Який насичений смак, але трішки можна додати. Тепер додамо спеції. Додаємо чорного перцю, коріандр та сушений базилік. Також, якщо є бажання, сюди можна додати трішки кмину та мускатного горіха. Гороховий суп дуже полюбляє ці спеції. І нам залишилось нарізати зелень, кріп та петрушку. Супець вже чисто мліє. Додаємо зелень. Фініш. Дамо нашому супу заспокоїтись хвилин на 15. Ну а що це за гороховий суп без сухариків? Зараз ми їх швиденько приготуємо. Наріжемо на кубики. Так є. Підсолимо їх та підперчимо. Перемішуємо. Чудово. Додамо вершкового масла та часничку. Висипаємо наші сухарики. Добре перемішуємо, щоб кожен шматочок добре окутало вершкове масло. Ох, і аромат пішов. Вершкове масло та часничок – це також дуже сильне поєднання. Ну що ж, готово. Чому я це так рідко роблю? Найсмачніші сухарі в світі. Його час настав.
Ну що, давайте разом подивимось. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться. Це ж просто неймовірно. Оце наваристий гороховий супчик. Потрібно його розмішати, тому що горох трішки осів донизу. От, тепер вже консистенція та, що необхідна. Який аромат стоїть, друзі. Ну що ж, друзі, давайте куштувати. Візьмемо сухарики, м'язка. Який насичений смак. Смакові рецептори не встигають сказати «вау». Щоб ви розуміли, яскравий смак гороху, який розварений в пюре. Добре відчувається бекон та копчена курочка. Все це з добре підібраними спеціями. Просто неймовірно смачно. Взагалі, я в дитинстві не полюбляв гороховий суп, але тепер я ні за що не відмовлюсь від тарілочки, а то й двох такої смакоти. Отже, друзі, готуємо смачні речі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, хваліть, критикуйте і до нових зустрічей там, де вогонь.